Розділ сорок сьомий. Провідник знову привів мене до входу в храм. Тут я побачив, як з-під порога храму тече на схід вода, адже храм своїм фасадом був звернений у східному напрямку. Вода витікала з правого боку храму південніше жертовника. Він вивів мене північною брамою і повів мене обхідною дорогою до зовнішньої брами, що в східному напрямку. І ось вода виприскує з правого боку брами. Пішов той муж на схід, тримаючи в руці мірний шнур, він відміряв тисячу ліктів і перевів мене через воду. Води було по кісточки. Тоді відміряв ще тисячу і знову перевів мене через воду. Вода сягала до колін. Відміряв ще тисячу і перевів мене. Води вже стало до пояса. Він знову відміряв тисячу, і цей потік я вже не міг перейти, оскільки вода була такою глибокою, що потрібно було плисти. Потік став непрохідним. Тоді він сказав до мене: «Ти все побачив, сину людський». І він повів мене назад, повернувши мене на берег ріки. Коли я повернувся назад, то побачив на обох берегах ріки дуже багато дерев. А він сказав мені: ці води течуть у напрямку східної округи краю, спускаються на рівнину і потрапляють у море. Коли вони увійдуть у брудне море, його вода стане здоровою. І куди лише цей потік потече, там кожне живе створіння, що існує, намножуватиметься. Тож буде там дуже багато риби, адже щойно ця вода туди досягне, все стане здоровим і оживе. Куди тільки прийде цей потік, усе буде оживляти. Станеться так, що на обох берегах стоятимуть рибалки від Енгеді і аж до Ен-Еглаїму. Будуть місця для сушіння сітей. Розмаїття його риби буде таке велике, і її буде так багато, як у великому морі. Але його мочарі і його озерця не будуть оздоровлені. Вони такими й залишаться, щоб звідти добувати сіль. Біля потоку на обох його берегах будуть рости різноманітні фруктові дерева, їхнє листя не в'янутиме, а їхні плоди не переведуться, бо щомісяця дозріватимуть нові, адже їх буде зрошувати вода, що виходить зі святилища. Плоди дерев будуть на їжу, а їхнє листя на оздоровлення. Так говорить владика Господь. Ось кордони вашої спадщини, в межах яких ви розділите землю поміж дванадцятьма племенами Ізраїлевих нащадків, враховуючи, що Йосифу належить два наділи. Ви успадкуєте землю між собою порівну, тому що я, піднявши свою руку, присягнувся, що віддам її вашим батькам. Отже, цей край стане вашим спадковим володінням. Такими будуть кордони країни. З північного боку, починаючи від Великого Середземного моря, кордон проходитиме в напрямку Хетлона, де повертає на Цедат, І далі на Хамат, Беротан, Сібраїм, що межує з околицями Дамаска та з околицями Хамата, і далі до Хацар-Хатікону, що межує з Хавраном. Отже, кордон простягатиметься від моря до Хацар-Енона, з північного боку якого околиці Дамаска. Такий північний кордон. Східний кордон починається поза Хавраном і Дамаском, проходить між Гілеадом та між землею Ізраїлю по Йордану і далі тягнеться до східного Мертвого моря. Це східний кордон. Південний кордон проходитиме від Мертвого моря і далі на південь до Тамари, а звідти до вод Меріват-Кадешу, вздовж потоку до Великого Середземного моря. Такий південний кордон. Отже, західним кордоном буде Велике море від південного краю і до околиць Хамата. Це західний кордон. Усю цю землю ви самі поділите між племенами Ізраїлю. Будете її ділити жеребкуванням, як спадщину між собою, а також для приходців, тих чужинців, котрі мешкають поміж вами і котрі вже народили дітей серед вас. Вони будуть для вас на рівні корінних мешканців між нащадками Ізраїля і братимуть участь у жеребкуванні спадщини разом з Ізраїлевими племенами. Серед того племені, в якому приходець проживає, там йому і дасте у власність спадщину, говорить владика Господь.